Яка ж різниця між автокріслом та автолюлькою? І що ж все ж таки варто обрати? Стаціонарне автокрісло розраховане від народження та до 36 кг. Автолюлька розрахована від 0 та до 12 кг ваги малюка. В чому ж полягає їх основна відмінність? В тому, що стаціонарне автокрісло призначене для використання лише у автомобілі. Тобто ви не можете зняти цю частину з бази Isofix і встановити її на раму коляски, так як автолюльку можна встановити на раму за допомогою адаптерів. Стаціонарне автокрісло має спеціальний вкладиш для малюка, а також поворот на 360 градусів, тому що до 15 місяців малюк їздить проти ходу руху авто і має ось такі кути нахилу. Повністю горизонтального положення у автокрісла немає, тому обирайте так, щоб було вашому малюку комфортно. Зазвичай такі автокрісла найкраще підходять орієнтовно від 2-3 місяців. Але багато хто використовує від народження, головне підібрати правильне автокрісло. Найбільшою перевагою стаціонарного автокрісла є його довготривале використання. Це орієнтовно до 36 кг та до 12 років. Ремені безпеки тут регулюються. Коли малюк підростає, виймаємо вкладиш. Підголівник також росте разом із вашим малюком. Але знову повернемось до того, що таке автокрісло ви не можете зняти з бази Isofix і використовувати як переноску, тобто воно буде постійно знаходитись у автомобілі. Дані автокрісла кріпляться за допомогою системи Isofix, якорного ременя безпеки, деякі автокрісла кріпляться штатними ременями безпеки. Автолюльки розраховані до 13 кг малюка та орієнтовно до 9-12 місяців. Перевагою автолюльки є її встановлення на раму візочка, а також використання як переноски. Вам не потрібно тривожити малюка, ви просто берете автолюльку разом з ним і продовжуєте рух, куди вам потрібно – у аптеку, лікарню, таксі або ж у інше місце. Автолюльки також є двох типів, які мають одне положення та горизонтальне, як дана автолюлька Carrela Vega Light. У стандартній автолюльці є лише одне положення, і в такій автолюльці малюк може знаходитися до 40 хвилин, так як у автолюльці з горизонтальним положенням малюк може знаходитися до 2 годин, не змінюючи свого положення. Автолюльку можна встановити на раму коляски за допомогою спеціальних адаптерів. Пам'ятаємо, адаптери підбираємо під візочок, а не під автокрісло. Автолюлька кріпиться в автомобіль за допомогою штатних ременів безпеки або ж за допомогою бази Isofix, яку можна придбати окремо або ж одразу в комплекті з автокріслом. Що ж тоді краще обрати – стаціонарне автокрісло чи автолюльку? Якщо ви плануєте довгі поїздки, подорожі, тоді краще обирайте автолюльку. Малюку буде комфортніше і легше переносити такі поїздки. Також, якщо вам в пріоритеті переноска, тоді, звісно ж, обирайте автолюльку. Якщо ви збираєтеся рідше їздити, ви можете одразу обрати стаціонарне автокрісло. Ну а щоб підібрати свій ідеальний варіант, пишіть у наш інстаграм BOOSYA.com.ua.